Українські безпілотники почали застосовувати вільнопадаючі термітні боєприпаси для знищення техніки та фортифікацій. Кадри їх застосування були оприлюднені в мережі. Застосування вільнопадаючих боєприпасів із безпілотників вже давно виявило свою ефективність в бою. Однак досі малі дрони оснащувалися лише малоефективними проти бронетехніки уламковими та кумулятивними гранатами від автоматичних гранатометів. Однак нещодавно у використанні українських військових були помічені термітні боєприпаси, що складалися із багаторазових ФПВ-дронів. На відео видно, як завдяки лише одному такому боєприпасу оператору безпілотника вдалося підпалити покинутий російський бронетранспортер БТР-82. Температура горіння термітної шашки становить 2500 градусів за Цельсієм. Цього достатньо, аби підпалити будь-який займистий матеріал, проплавити тонкостійну залізну панель або ж і взяти наскрізь пропалити алюмінієвий корпус бойової машини. А от на цьому фото можна побачити одну із партій термітних боєприпасів, що призначені для скидання з дронів. Вони виконані в прямокутному корпусі, що не дасть заряду скотитися при падінні. Вартість такого засобу становить всього 450 гривень або ж 12 доларів. Причому його конструкція надзвичайно проста, а компоненти доступні. Завдяки своїм спроможностям до підпалу та високій температурі горіння боєприпас чудово підходить для ураження техніки, включно з броньованою, бліндажів, спостережних пунктів, відкритих складів із боєприпасами. І ще одна новина. Німецький оборонний гігант Rheinmetall викуповує контрольний пакет акцій провідного румунського виробника автотехніки «Автомеханіка Медіас». Повідомляється, що підприємство відіграватиме ключову роль у підтримці спроможностей бойових машин західного виробництва в Україні, а також у забезпеченні їхньої логістичної підтримки. Ну і наостанок ще трохи цікавенького. Німецька компанія Meller Protection показала бронекостюм із пасивним екзоскелетом «Екзоем». Під модульними бронеелементами розміщується пасивний екзоскелет, що бере на себе 70% навантаження з носія. Використання пасивного екзоскелету не вимагає зовнішніх джерел живлення, що дозволяє використовувати його у будь-яких умовах. Виробник заявляє, що «Екзоем» підходить для використання поліцейськими та військовими. Екзоскелет не сковує руху свого носія і дозволяє йому залишатися мобільним, незважаючи на вагу захисту. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.